Усім привіт! Цей влог розпочинається з того, що я вам показую, яка погода в Данії. Я намокла, тому що я їздила, здавала аналізи і трішечки не встигла. І попала під дощ. Мені дуже холодно. Насправді, треба закрити вікно. І треба сходити в душ. Гарячий душ. Тому що я вся мокра, джинси мокрі. І це дуже і дуже неприємно. Ще сьогодні дуже класний день, тому що сьогодні день народження мого хлопця, і мені здається, я взагалі загалом люблю день народження, своє день народження, день народження рідних. Мені здається, я щасливіша, ніж він сьогодні. Тому що коли день народження у друзів, рідних, хочеться дарувати їм просто багато любові, багато уваги і цей день повністю присвячувати їм. І сьогодні ранок почався з подарунків, з задування свічок, з сюрпризів, приємних слів. Я насправді дуже обожнюю такі дні, тому я повна енергії. А вже немає дощу, вже навіть світить сонечко. Я попила кави, з'їла десерт. Сьогодні у нас на десерт було крем-брюле і профітролі з шоколадом. Я попила кави, і мені захотілося ще просто молока. Тому п'ю молоко. Не пам'ятаю, коли останній раз я пила просто так от молоко. Напевно, в дитинстві. Ось, щоб ви розуміли, скільки шоколаду на профітролях. Точніше, профітролі просто, мені здається, цілком в шоколаді. Це, ну, навіть для мене це too much. Дуже багато. Смачно, але дуже солодко. Ми відколи переїхали в Данію, ми дуже-дуже рідко стали їсти взагалі щось солодке, шоколад і тому подібне. Я вважаю, що це класно, тому що ось я з'їла профітроль з шоколадом, це було смачно, але зараз мені якось так некомфортно, певно, організм все одно відвикає від шоколаду, від цього купу цукру. Я можу тільки морозиво їсти тонами.
Я з роботи заїхала за посилкою з AliExpress, я вже тут почала розпаковувати. Тут дуже багато всього. І перше, що я розпакувала, це ось такий от обруч для волосся. Мені здається, вже у всіх він є, він дуже популярний, усі його купують. Останній раз обручі я носила в школу і садочок. У мене їх було дуже-дуже багато. Ось, ну, мені здається... Прикольно чи не прикольно? Ну, будемо вважати, що прикольно. І так, перше це обруч. Далі, ось такий от МФР м'ячик. У мене є маленький, якщо ви пам'ятаєте з відео. Я вирішила взяти ще ось такий от. Розминати стопи, спину, просто будь-що, ні, маленьким, звичайно, зручніше. Будь-що, що хочеться. Але тут колючки, ось ці пупиришки, вони жорстчі набагато. Коротше, для стоп, я думаю, взагалі супер. Потім, чому я не взяла ножики чи ножиці? Скажіть мені, будь ласка. Даша, ти думаєш, ти його відкриєш? Оу! Я вже не пам'ятаю, що я такого... Не пам'ятала, що я такого кольору замовила. Я чомусь думала, що він буде більш коричневіший. Ну, крабік це класика. Крабік. О, клас, тримає супер. Вам видно?
Мені здається, досить таки гарно виглядає. Так, наступне. Мені цікаво, що це, тому що я такого не замовляла. А що це? Я не знаю, що це. А, я знаю, що це. Ви готові? Да, капітан! А! Клас! Це на кухню. Отакий от постер. Тільки йому потрібно купити рамочку буде і вставити. Тому що ми дуже любимо локшину, ми дуже любимо рамен, і ми це все готуємо. І от таке от дуже, дуже прикольно. Блін, я думаю, що хлопець буде дуже-дуже радий. У-у-у. Ось такий от масажер. О, клас! Ну все, тепер в мене будуть скули. І не буде другого подборіддя. Ну, воно в мене і так його і немає. Клас! А це клас! І ось тут. Та ти шо? Такий бардак уже. Далі. А багато в мене ще посилок? Я, напевно, його буду все відразу прибирати, бо тут таке робиться, що ви навіть собі не уявляєте. Наступне. Носки. Це носки. Скільки тут? 5 пар, мені здається. Ось таких от чорних носочків з ось так от. Клас? Клас. Тепер у мене є носки. Багато носків. Я вирішила спробувати замовити з AliExpress патчі. Тому що, anyway, навіть взяти в Normal магазин тут в Ольборзі, в Данії, це, ну, там же все з Китаю. Та будь-де все з Китаю. То чому мені напряму не замовити з AliExpress патчі? Окей, є і класні патчі. Ну, а що тут дивитись, мені скажіть, будь ласка. Просто собі патчі та й все.
Пахнуть дуже гарно. А що я замовила? Rich in avocado. Окей. Thank you. Сміття. І те, що я чекала просто найдовше. Це шопер. Я сподіваюся, що це він. Oh no. Не кажіть, що він маленький. Please. Ні, не маленький. Ні, ну норм. Ні, не маленький. Чого я подумала, що він маленький? Не маленький. Вот так вот. Ну все, це вся розпаковка. Ну, прикольно, прикольно. Найбільше мені ось ця штучка сподобалась. Взагалі супер. У мене є гуаша. От, але нею не дуже зручно робити. Ну, зручно, але ось так. Блін, круто. Круто! І ось це. Це взагалі. Купити рамку, почепити на кухні. Супер! Мені здається, супер. А, і крабік. Блін, скільки всього насправді? Скільки всього ми з вами замовили? Нічого собі! Супер! Я робила взагалі-то розпаковку з SHEIN. Я, правда, говорила з мамою, тому я нічого не знімала, робила розпаковку для неї. От, але мені, я там багатенько ще позамовляла, але поки прийшла перша частина, боже, цей влог прям тотальна, тотальна розпаковка. Перше, це ось така от, такий от світшот. Звичайний, коричневий, з таким от воротничком. Грязне дзеркало. Не зважайте. Ось. Ось так от. А наступне це ось така от курточка. Клас! Теж коричнева. Щось мене прям потягнуло на коричневий колір. Зазвичай я все чорне обираю. Тут вирішила коричневе. Ось так от. Вибачте, що я в піжамних штанах, але sorry. Певно, не так зрозуміло, як воно виглядає, але Іу, мені дуже подобається. Клас. <laughs> Клас. Небо. Красиве яке. Сьогодні п'ятниця. Дуже швидко пройшов тиждень, як завжди. І, якщо чесно, дуже втомлена. Дуже втомлена. Я сьогодні після роботи приїхала, сходила в душ, повечеряла, подивилася фільм і все. Сили навіть вийти подихати свіжим повітрям чи якось поактивнічати взагалі немає сил. Тому на вихідних будемо відновлюватись. Завтра зустрічаємося з друзями. Вони приходять до нас на вечерю, а вранці плануємо прогулятися, напевно. Ой, завтра буде видно. Я задоволена курткою дуже сильно. Все, переодягаємось назад в піжаму. Я запалила скрізь свічки, заварила чай з лимоном. І мені здається, це ідеальний вечір п'ятниці. Відкрите вікно, трошечки прохолодно. Тому ми беремо плед. Ми беремо теплий чай, гарячі свічки. І там. І щось зараз знайдемо подивитися.